Добрий вечір усім. Ми вже прийшли в підвал. У нас часть котиків на вулиці. Там теж ми насипали їсти. Ми вже тут навели днем порядок. Тут уже в нас чистота і порядок. Котики їдять ці, які на вулиці. Коробка вже пуста, ми порозлажували. Ця завжди як любить лежати. Ось ми сьогодні забрали на новій пошті, де замовляли сухий корм. Чотири лапи хороший. Він такий міленький, вони його дуже хорошо їдять. І це непоганий корм, такий хороший корм. Порівняно з другими кормами, це корм хороший. Сам була дегустація кормів, то дієтолог сама сказала, що такий корм хороший, і паучі хороший, і корм. І ми його постійно беремо, замовляємо. Кашку розложили, корм вже свіжий насипали. Зараз йдемо туди в темний куток, де наша там кошечка сидить. Зараз візьму тарілочки, йдемо.